Глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Під час наступу на сході України сили оборони ймовірно вдарять по дорозі Сватове-Кремінна, що ще більше ускладнить ситуацію росіян на фронті. Таке припущення зробила розвідка Великої Британії. Там назвали цю дорогу ключовою. Британці констатують, що Україна продовжує прогресувати в наступальних операціях як на північно-східному, так і на південному фронтах. Зокрема, в новому звіті розвідників йдеться, що на північному сході в Харківській області українські підрозділи змогли консолідувати значну територію на схід від річки Оскіл. Українські формування просунулися за річку до 20 кілометрів у смугу оборони Росії до вузла постачання міста Сватове. Цілком ймовірно, що зараз Україна може завдати удару по ключовій дорозі Сватове-Кремінна більшістю своїх артилерійських систем, що ще більше ускладнить здатність Росії поповнювати постачання своїх підрозділів на сході. Йдеться у звіті британців. Британська розвідка також зауважує, що російське керівництво швидше за все буде стурбоване наближенням передових українських підрозділів до кордонів Луганської області, яку, як заявила Росія, офіційно анексувала минулої п'ятниці. Також стало відомо, що необстріляних та непідготовлених бійців зі складу частково мобілізованих військ Росії закидали у бій з колес у майже оточений Лиман заради забаганки Путіна та проведення масштабного свята анексії у Москві. Російські генерали поклали у землю сотні бійців, щоб не зіпсувати настрій диктатору та населенню у день оголошення визнання референдумів, пише журналіст 24 каналу Олексій Чібісов. За даними джерел 24 каналу, в українських спецслужбах втрати окупантів у Лимані є настільки відчутними для російського війська, що для їх компенсації воєнкомам доведеться попотіти. Коли місто вже було оточене, а до його визволення силами оборони України залишалися лічені години, російські генерали на вимогу Путіна відправили на прорив кільця тисячі частково мобілізованих. Поповнення загарбницьких угруповань, які утримували Лиман, відбувалося протягом 2 тижнів, коли місто вже перебувало у вогневому мішку. При цьому все російське командування розуміло, що шансів відбитися у них немає жодних. Всі офіцери та політики, які володіли даними про оперативну ситуацію на фронтах, знали про неминуче падіння Лиману. Вони могли зберегти тисячі життів окупантів та місцевих терористів, але вирішили не псувати свято Путіну. Щоб Лиман не перейшов під контроль ЗСУ у день оголошення анексії частин Запоріжжя, Херсонщини та Донбасу. Російське керівництво вирішило заплатити величезною кількістю життів свого ж війська. Сотні тіл, частково мобілізованих, вже почали розкладатися в українських полях та лісосмугах, десятки здалися у полон через безвихідну ситуацію. Але Путін зміг влаштувати шабаш у Москві, покричати перед натовпом та оголосити про досягнення хоч якоїсь перемоги. Крім того, загарбники втратили у Лимані дуже багато техніки, адже їм доводилося або прориватися з оточення з боєм, або ж покидати техніку та намагатися накивати п'ятами пішки, або ж здаватися у полон. Більшість із тих, хто хотів зберегти танк, БТР чи БМП, були спалені при спробі відходу. Левова частка загиблих частково мобілізовані, яких закидали у бій без жодної підготовки. Також величезні втрати понесли підрозділи, що були залучені до війни у рамках прихованої мобілізації, зокрема загін так званих резервістів Барс-13. Командири багатьох угруповань, які мали утримувати головний форпост окупаційних військ на півдні Донецької області, втекли ще до того, як Лиман опинився в оперативному оточенні. Ще більш цинічним виглядає той факт, що 30 вересня, у день оголошення Путіним про анексію українських територій, російським пропагандистам наказали розповідати про те, як у Лиман увійшли величезні сили російської армії. Насправді ж ніяких підкріплень у той день навіть не планувалося. Наступного дня, 1 жовтня, різноманітні воєнкори прямо зізналися у тому, що вкид про стабілізацію ситуації у місті зробили задля заспокоєння російського населення у святковий для Путіна день. Втрата Лиману для Росії є величезним політичним та військовим провалом, адже фактично Україна вперше звільнила місто, яке було анексовано та визнано Путіним російським. Генерали, що намагалися втримати населений пункт за рахунок купи гарматного м'яса, зазнали фіаско. До зустрічі, глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.